Яка відповідальність загрожує чоловікам віком від 18 до 22 років, якщо вони незаконно виїхали за кордон, а тепер хочуть повернутися? Нагадаю, що зараз кордон для молодих людей віком до 22 років відкритий. Проте ще кілька тижнів тому діяло правило: всім чоловікам від 18 років було заборонено виїжджати за кордон, якщо ж кордон було перетнуто нелегально, наприклад, поза пунктом пропуску або без документів, по поверненню на вас чекає відповідальність. Одразу уточню, це не кримінальна, а адміністративна відповідальність. При перетині кордону вам випишуть штраф на суму від 3400 до 8,5 тисяч гривень. Як альтернатива можливий адміністративний арешт на 15 діб. Отже, люди, які незаконно перетнули кордон і тепер повертаються до України, мають сплатити штраф або відбути 15 діб ув'язнення. Ви згодні з цією нормою? Поділіться думкою у коментарях. Пам'ятайте, навіть якщо виїзд для чоловіків 18-22 роки зараз дозволений, нелегальний перетин кордону все одно карається. Найкраще дотримуватись закону, щоб повертатися додому без страху і штрафів.